Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни і Господь. На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця ці краще ти забудь, кров терпка, отруйна, наче ртуть. Люди перетворюються в маки, розтинає серце вітер гаком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як костя міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені в чорні мури тюрми. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи ти тут, не ходи.